Вітаю всіх! І так, нова колода «Колесо року». Роблю такий розклад. Коли буде зменшення інтенсивності бойових дій, обстрілів по Україні? Зменшення. Коли почнеться зменшення? Коли почнеться зменшення? Давайте глянемо. Ну, по-перше, коли Зеленський почне якось реагувати потрошки по-іншому. Тут партнери також впливають сильно. Цікаво випало, правда? Питання Зеленський та партнери, щоб вони якось домовились до припинення, а не дурдому. Це добре, це один з варіантів. Друге. Коли закінчиться активна фаза війни, це бойові дії, обстріли, лінія фронту зупиниться і далі домовлятись, вирішувати цей всей дурдом. Коли закінчиться активна фаза війни? Коли закінчиться активна фаза війни? Коли закінчиться активна фаза війни? Давайте дивитися, що мені випаде. Четвірка жезлів мені випадає. Угу. Це зміни серйозні нас ждуть вже на літо. А це літо. У мене це літо. Четвірка кубків, розчарування. Весна нас розчарує. Дежавю, ну. <laughs> А ось далі, під кінець травня, щось можна думати, очікувати. Угу. Четвірка пентаклів, бачите, це осінь. Що вам сказати? Серпень. Ну, ось ближче до листопаду, мабуть. Кінцевий взагалі результат. Але з літа, з кінця літа, я б сказала, почнеться процес цей. Давайте ще так зробимо. В якому місяці буде припинення активної фази війни? В який місяць це припинення активної фази війни? Давайте місяць подивимось. Місяць. Четвірка кубків. <laughs> Дощик. Ну, вісімка мечів на дні колоди. Так, розшифрую. Шістка жезлів.
Перше, це четвірка кубків. Четвертий місяць весни це на що? Якщо казати про весну, це квітень. З квітня воно повинно було йти. Потроху ця тема почалась. До речі, чого мені він може випадати? До речі, чому мені йшов квітень? Я дуже добре відчула перемир'я. Давайте так. З квітня почалось перемир'я. Двійка жезлів, врожай. Де там такі врожаї хороші? Серпень. Із того всього, що я побачила. По-перше, роблю висновок для деяких людей, які вважають, що немає висновків. Взагалі в Таро висновки не робляться. Але чому ми тим показую квітень? Тому що почались перемир'я. Починаємо з Великодня, почались перемир'я. Це вже дзвіночок. Перше. Друге, врожай — це серпень. З серпня будуть відчутні процеси. Це процеси подійності не одним днем буде робитись. Осінь. Більше листопад. Кінцеве припинення активної фази листопад перед зимою. Але буде весь цей період зменшення, зменшення і зменшення. Воно ж одним днем не зробиться. Поки так.